Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – тепловий удар, перша допомога. Отже, на відміну від сонячного удару, від локального перегрівання, тепловий удар – це загальний перегрів всього організму. Це наслідок сильного перегріву організму, причинами якого є перебування під впливом високих для людини температур. Як наслідок відбувається прискорення процесів теплоутворення та одночасно зниження тепловіддачі в організмі. Причинами теплового удару можуть бути наступні: вплив спекотної погоди, тривале перебування на сонці, перебування в лазні в сауні. Пам'ятаємо, це загальний перегрів організму, тому в лазні в сауні це та територія, де можна отримати тепловий удар, робота в спекотному цеху, поїздка в транспорті або перебування в будь-якому приміщенні з підвищеною температурою і де неможливо налаштувати нормальний температурний режим. У маленьких дітей тепловий удар може відбутися шляхом надмірного окутування. До симптомів теплового удару належить підвищення температури тіла, посилене потовиділення, слабкість, головний біль, нудота після теплового удару, підвищення частоти пульсу, пришвидшення дихання, шум в вухах. Часто зустрічається також блювота від теплового удару, носова кровотеча, діарея. Розпізнати симптоми теплового удару у дітей можна за переліченими ознаками: розширення зіниць, почервоніння шкіри тіла та обличчя, холодний піт, сонливість, апатичність, плаксивість, відмова від їжі та пиття. Ну, наприклад, якщо це діти ще маленькі, і вони не можуть сказати, що їх турбує. Розрізняють дві стадії теплового удару – компенсації та декомпенсації. Під час першої організм змінює механізм тепловіддачі, поки що справляється самостійно. Температура тіла зростає. Якщо дія чинників перегріву не припиняється, то механізм адаптації вичерпується, баланс терморегуляційного процесу порушується, розвивається ацидоз, загальна інтоксикація, ниркова та серцева недостатність. Надання першої допомоги при тепловому ударі. За ознак перегріву необхідно віднести або відвести потерпілого в прохолодне приміщення. Це зрозуміло. Це перше, що ми можемо зробити, це прохолодне приміщення. Далі. Самостійна діагностика важкості випадку не рекомендується. Наступний крок – хутко викликати швидку допомогу. Очікуючи машину швидкої, необхідно зробити кілька речей, щоб полегшити стан людини, що зазнала перегріву. От ми зараз пройдемо ці декілька речей, які варто зробити для зменшення перегріву. Якщо це не допомогло, наприклад, протягом 10-15 хвилин симптоми не змінились, а можливо ще погіршилось самопочуття людини, тоді варто вже однозначно викликати швидку допомогу.
Отже, для надання першої допомоги при тепловому ударі. Покладіть валик з одягу під голову. Зніміть одяг, який сприяє нагріванню тіла або сковує рухи. Накрийте тіло вологим прохолодним простирадлом, зробіть прохолодні компреси і прикладіть їх до чола та під потилицю. Забезпечте надходження свіжого повітря у приміщення, якщо є можливість, увімкніть кондиціонер, вентилятор. Дайте попити води. Тобто дії досить прості, але їх потрібно виконати, щоб зняти симптоматику теплового удару і покращити стан. Перше – це прохолодне приміщення, друге – це є компреси холодні, змочити тканину, поставити компрес на лоб, на потилицю, на підпахвені зони. Третє – зняти одяг, наприклад, якщо це є можливість така, бо дитину можна роздіти, там, наприклад, до білизни, навіть в садочку. А доросла людина, якщо немає можливість, це не вдома відбувається, то можна зняти той одяг, який, в принципі, є зайвим іменно серед інших людей. Тобто можна зняти тільки порохневий одяг, скажімо так. Зробіть прохолодні компреси, забезпечте надходження свіжого повітря. Якщо є можливість, відкрийте вікно, наприклад, або включіть кондиціонер, включіть вентилятор, вікно, якщо на вулиці холодніше, ніж в приміщенні, бо приміщення не кондиціонувалось, ось, то відкриваємо вікно. Якщо на вулиці тепліше, то, звісно, включаємо кондиціонер або вентилятор, даємо пити. Зробіть холодні компреси з будь-чого, з підручних засобів. Зрозуміло, що це не має бути щось таке універсальне, медичне, це може бути люба тканина, носовичок, змочили під холодною водою і зробили компрес. Якщо людина після теплового удару може пересувати сама, помістіть її під прохолодний душ або ванну кімнату. Зрозуміло, якщо це вдома, то можна застосувати душ, піти обмитись під холодним душем. Якщо це на роботі, то це неможливо, тоді використовуємо тільки компреси, холодні компреси. Якщо людина в стані пити, запропонуйте прохолодне пиття. Вживання кави, алкоголю чи енергетиків у таких випадках протипоказано. Чому протипоказано? Кава і алкоголь, в принципі, сушать, висушують додатково організм, і вони ускорюють серцебиття, що також може погіршити загальну симптоматику. Ось, подальше лікування теплового удару варто здійснювати після огляду лікарем. Щоб не лікувати наслідки, краще запобігти тепловому удару. Зокрема, необхідно уникати тривалого перебування на сонці, особливо в години найвищої активності сонця. Налагодити циркуляцію повітря в приміщенні за допомогою вентилятора або кондиціонера, вдаватись до профілактики теплового удару, обираючи легкий світлий одяг з натуральних тканин, носити світлий головний убір або користуватися світлою парасолькою, пити достатньо рідини перед прогулянкою в спекотний день та під час неї. Ну, це взагалі має бути, як правило, коли на вулиці спекотно, і ми виходимо на вулицю, у нас має бути бутилочка з водою завжди біля нас. Уникати вживання алкоголю та переїдання. Виключити з раціону жирну та гостру їжу. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.